А Маргарита розправила крила. Черкаські волонтери врешті придбали безпілотний комплекс для військових, на який збирали кошти більше року. Пристрій вартістю 173 тисячі гривень найближчим часом відправиться на передову. Напередодні розробники, військові та волонтери протестували Маргариту в польоті над Черкасами.
Останнє налаштування завершено, парашут запаковано, втім піднімати в повітря безпілотник ризиковано. Все через сильний вітер, пояснює оператор пристрою з позивним «Майстер». В умовах війни розвідка працює рано вранці, а показники силу вітру перевіряють через супутник. Нині ж ризикувати дороговартісною пташкою немає потреби.
Все интересное и дорогое это вот внутри этой коробки. Это схема датчиков, это система, которая, скажем так, своими словами, которая дает возможность при полном тушении GPS и российских ГЛОНАСС, чтобы эта птица вернулась безопасно домой. Мало того, что вернулась домой, она еще выполнила боевой маршрут.
Безпілотний комплекс розроблений та зібраний черкаськими та київськими умільцями з нуля. Військовослужбовець з позивним «Кречет» нині працює над дисертацією в аспірантурі систем управління.
А можна я не буду на це питання?
Розповідає, що в цій розробці закладено новий принцип роботи літального апарату з керування та систем протидії РЕБу, радіоелектронній боротьбі.
Можна на це питання? На перших етапах була радіоуправляема керована ігрушка, але зараз це вже не керована ігрушка, це вже повноцінні системи управління, до яких потрібно відпрацьовувати, аналізувати і робити системи інерціального управління. Потрібно працювати в системі радіомовчання, потрібно працювати в досить жорстких условіях. Основна постановка цих систем – це збереження життя людей.
Маргариту тільки тестують, а волонтери вже анонсують збір коштів на наступний проект «Тарас», названий так на честь молодого науковця, який передчасно загинув.
Прийшли до нас його батьки і запропонували віддати те, над чим він працював, нам саме на цей проект новий. І ми в честь його наш новий проект назвали «Тарас». Тобто зараз ми будемо займатися проектом «Тарас». Це буде дві пташки, які будуть називатись «Грім» і «Блискавка».
Маргарита вдало пройшла всі тестування і вже вирушає на передову. Невеличкий літальний пристрій, який фіксує позиції розташування ворога, є досконалим розвідником. Майже невидимий та безшумний він може попередити про ймовірний наступ, відтак врятувати життя українських військових. Тож волонтери просять черкащан і надалі долучатися до важливої справи та допомагати коштами. Вікторія Будовіцька, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.